Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Україна із медалями завершила виступи на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі. До чого доводять обійми із спортсменами країни-окупанта та підсумки волейбольних шкільних баталій у Горішніх Плавнях. Про ці та інші події дивіться сьогодні у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Медалі українців на юнацькому олімпійському фестивалі. Динамівець Ілля Забарний поїхав до Англії, а гравець «Шахтаря» Сергій Кривцов за океан. За що вибачився футболіст Руслан Маліновський? Починаємо випуск із топ-новин українського спорту. Із трьома нагородами українські спортсмени завершили виступ на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі, який відбувся в Італії. Дві медалі на рахунку 18-річної біатлоністки із Закарпаття Олександри Меркушиної. Вона стала чемпіонкою у спринті та бронзовою медалісткою в індивідуальній гонці. Бронзу у дисципліні фристайлу Big Air здобула 16-річна спортсменка із Івано-Франківщини Наталія Казюк. Захисник київського «Динамо» Ілля Забарний перейшов до англійського «Борнмуту». Сума трансфера не розголошується, але за інформацією преси, «Динамо» отримає за свого гравця близько 25 мільйонів євро. І це найдорожчий трансфер у історії київського клубу. Тепер Ілля Забарний має допомагати своєму новому клубу зберегти місце у англійській прем'єр-лізі. За океан відправився захисник «Шахтаря» Сергій Кривцов. Тепер він гравець клубу «Інтер Майамі», який виступає у північноамериканській лізі МЛС. Співвласником нового клубу українця є відомий у минулому гравець збірної Англії Девід Бекхем. Контракт Сергія Кривцова з «Інтером Майамі» розрахований на 2 роки і може бути продовжений до 2025 року. Український захисник вже прибув до табору своєї нової команди, де гравці «Інтеру Майамі» влаштували новачку традиційний коридор. Сергій Кривцов відіграв за «Шахтар» понад 200 поєдинків та здобув із гірниками 22 трофеї. Інший український футболіст, що виступає за кордоном у французькому Марселі, Руслан Маліновський потрапив під критику через післяматчеві обійми з російським футболістом Олександром Головіним, який виступає за Монако. Після цього інциденту Маліновський вибачився за свій вчинок, опублікувавши звернення в Instagram Stories. Не побажав обійматися із росіянином український волейболіст Тимофій Полуян, який залишив турецький клуб Хекімоглу через наявність у його складі гравця із РФ Олексія Налобіна. Свій від'їзд українець пояснив тим, що не бажає святкувати із гравцем країни-агресора успіхи на майданчику. Коли під час гри ми виграємо очко, я що, ітиму з ним обійматися? Таким питанням відреагував Тимофій Полуян на ситуацію, яка могла статися у майбутньому. Після відмови українського волейболіста виступати за турецький клуб між сторонами виникли суперечки. Але потім компроміс все ж таки був знайдений.
«Гірник-Спорт» розпочав підготовку із новим тренером. Першість Ferrexpo з баскетболу визначила переможців. А ветерани «Гірника-Спорт» перемагають у першості Кременчука. Далі топ-новини спорту Горішніх Плавнів. Сергій Дірявка став новим головним тренером «Гірника-Спорт». 51-річний фахівець змінив на тренерському містку гірників Ігоря Жабченка, який залишив команду із Горішніх Плавнів у грудні минулого року. Сергій Дірявка – колишній захисник Дніпра, Маріупольського Іллічівця та збірної України, має великий досвід роботи асистентом та зарекомендував себе як фахівець з роботи із молодими футболістами. Вже із новим головним тренером «Гірник-Спорт» стартуватиме у турнірі Кубок Віктора Пожечевського. Перший поєдинок турніру гірники проведуть із «Стандартом» із Нових Санжар. Гра пройде у Горішніх Плавнях у неділю 5 лютого на стадіоні п'ятої школи. Початок матчу о 12:00. Ветерани «Гірника-Спорт» здобули четверту перемогу у чемпіонаті Кременчука з футзалу. Представники Горішніх Плавнів із рахунком 4-1 виграли у команди «Круть і Ко». Дублем у матчі відзначився гравець ветеранів «Гірника-Спорт» Сергій Конов, який перебуває у лідерах серед бомбардирів. Горішньоплавняни посідають друге місце і на 4 очки відстають від лідера команди «Ільтан», з яким «Гірник-Спорт» зіграє у наступному турі. «Ільтан» минулого уікенду обіграв «Гарант» із рахунком 8-2. Команда залізничного цеху стала переможцем першості Ferrexpo з баскетболу. У турнірі брали участь 4 команди. Залізничний цех виступив без поразок та впевнено посів перше місце. Доля двох інших призових місць визначилася у заключному турі. Команда Єристівського ГЗК здобула друге місце після перемоги над командою IT-дирекції управління, яка стала третьою. Квартет команд замкнули баскетболісти цеху виробництва окатків. Юнаки Горішніх Плавнів стали переможцями домашніх зональних змагань з баскетболу 3х3 у рамках п'ятої гімназіади Полтавщини. Турнір проводився у залі спортивного комплексу «Динамо». Разом із горішньоплавнянами до обласних змагань відібралися юні баскетболісти Глобинської територіальної громади, які стали другими. Серед дівчат перше місце посіла команда «Градизька», друге – у старшокласниць Горішніх Плавнів. Ці дві команди здобули право виступити на обласних змаганнях з баскетболу 3х3 серед дівчат. Учні та учениці старших класів Горішніх Плавнів та Дмитрівки виявили найкращі шкільні команди з волейболу. Першими у боротьбу вступили дівчата. Змагання проходили у непростих умовах, адже зупинялися через повітряні тривоги і розтягнулися на 3 дні замість двох запланованих. Потім у боротьбу вступили юнаки, змагання серед яких вже відбулися майже за запланованим графіком. Про боротьбу на волейбольному майданчику у турнірі серед дівчат наш наступний сюжет.
Шкільні змагання з волейболу – це не тільки емоції гравців та їхніх вчителів. Це перш за все непередбачені розіграші, реакція на них вболівальників та партнерів по команді. Все це було й на турнірі з волейболу у рамках шкільних змагань, в яких брали участь команди усіх шістьох шкіл Горішніх Плавнів, а також команда із Дмитрівки. Особливо емоційними є поєдинки серед дівчат, які полюбляють цю гру і насолоджуються атмосферою змагань.
Волейбол – це для мене найбільш така улюблена гра, тому що в неї грати дуже цікаво і в мене гарна команда, вони дружні і підтримують мене, коли якось не так відіб'ю м'яч. Вони не кричать, це <laughs> дуже добре.
Для мене волейбол – це вже як смисл життя, тому що я з п'ятого класу граю в волейбол, і в волейболі я віддаю все, що в мене є, я віддаю всю свою агресію, я віддаю все, що в мене є. І коли я граю в волейбол, мені прям становиться дуже легше якось. Ми тренуємося в школі, але коли тепло, то я граю на полі третьої школи, там в мене багато друзів, і там дуже цікаво грати, там дуже.
Я займаюся спортом просто, у мене таке собі здоров'я, але волейбол допомагає залишатися у формі.
У команд був різний рівень підготовки, що є звичайною справою для шкільних змагань, але кожна учасниця прагнула до перемоги та бажала виявити себе на майданчику. Дівчата з ЗОШ номер 3 пояснили, за рахунок чого їм вдається перемагати своїх суперниць.
За рахунок того, що у нас дружня команда і кожен доповнює іншого. Ну, якщо летить м'яч, то ми доповнюємо і за цього, через це, точніше, ми перемагаємо.
І швидкість, реакція, гарна реакція.
А да, швидкість реакції на це теж дуже
Важливо.
Ну розкажи, ти які емоції від волейболу отримуєш?
впливає.
Як почала грати в волейбол?
Та позитивні на фізкультурі в школі і все. Ну, не знаю, що ще сказати.
Це важка гра чи ні?
Ну, ні, не дуже.
Але можна отримати різні травми, <laughs> відколотий зуб.
Попотіти. Так. Дивлячись, з ким граєш, ось.
Так.
Від цього залежить, важка чи ні.
Якщо команда сильна противника, то цікава гра і да.
Дуже.
Гравчині третьої школи піднесли сюрприз, коли обіграли минулорічних переможниць змагань команду ЗОШ номер 2. З цього моменту інтрига на турнірі трималася до останнього поєдинку. Одним із важливих матчів для дівчат другої школи був поєдинок із гравчинями ЗОШ номер 1. Іноді дівчат підводили невимушені помилки. А іноді були ось такі напружені розіграші.
У підсумку друга школа виграла цю важливу зустріч із ЗОШ номер 1 і чекала на інші поєдинки.
Емоції дуже хороші, але трошки із-за нашої невпевненості ми програли дві партії третій школі. Але все добре.
Але ж ви фаворити були чи ні?
Звісно, ми ними і залишаємось.
Чому програли?
Говори.
Чому програли?
Програли, тому що була не дуже складена команда і трошки не змогли так командно зіграти.
Переживання.
Але все добре.
Які ти емоції отримуєш? Як волейбол? Тренуєшся десь чи підтримуєш форму?
Хороші емоції. Тренуюсь у школі. Ну, <laughs>
Важка гра волейбол. І
ні.
що там головне у цій грі?
Що?
Що головне у цій грі?
<laughs> Ну, я думаю, взаимопонимание, потому что если мы будем с командой ссориться постоянно, то мы, конечно, будем проигрывать. А так, <laughs>
Команда у вас дружня?
да.
Сьогодні драк не було?
Не. <laughs>
Як минулого року.
А минулого року не було. <laughs> Ні.
То всі ті ж самі гравці.
Так.
Що найважче у цій грі? Подача чи там ще щось?
Прием. <laughs>
Прийом, так. А ти на якій позиції граєш?
Связующий. <laughs>
Який самий важкий прийом?
Я навіть не знаю.
Ну, подача, наверное, когда.
Ні, все потрошку.
Найбільш емоційний момент на турнірі серед дівчат – це заключний розіграш партії між командами першої та четвертої шкіл. Аби продовжити боротьбу за медалі, ЗОШ номер 1 потрібна була перемога. Тож дівчата цієї школи боролися до останнього, а перемогу четверта школа здобула після ось такого хвилюючого розіграшу. На той момент цей успіх відкрив четвертій школі шлях до перемоги. Все залежало від самих дівчат. У передостанньому матчі турніру ЗОШ номер 2 виграла у п'ятої школи і залишилася чекати на результат заключного поєдинку турніру. Його підсумок впливав на те, чи буде друга школа знову чемпіоном. Завадити цьому могла ЗОШ номер 4, якій потрібно було вигравати у двох партіях у ЗОШ номер 3. На жаль, для дівчат четвертої школи вони програли стартовий сет, але потім зібралися і здолали суперниць із ЗОШ номер 3 у двох наступних партіях. Перемога ЗОШ номер 4 із рахунком 2-1 вивела на перше місце ЗОШ номер 2. Ось так одна програна партія вирішила долю переможниць. Вдруге поспіль ними стали дівчата із ЗОШ номер 2.
Вірили, що ми переможемо, і ми це зробили.
Відчуття були дуже класні. Мені сподобалась гра і суперники.
За рахунок чого перемогли?
За рахунок наших скидок, <laughs> я не знаю.
Та командної гри.
Да, так.
3-4 рази на тиждень тренування.
У школі та на «Динамо».
А от ця гра, за якою ви могли б і не посісти перше місце з третьою школою, як так зіграли ви?
Ну, ми дуже хвилювались, ми, як сказати,
Ми були не на
не розігріті до гри, але дівчата теж молодці.
Позитивні емоції, дуже подобається грати, і я від цього получаю.
Задоволення.
Не наскучив волейбол?
Ще раз?
Волейбол не наскучив?
Ні.
Ну, було таке пару разів, але зараз ні.
Волейболістки з ЗОШ номер 4 посіли друге місце на турнірі, що також можна вважати чудовим результатом. А чи задоволені ним самі дівчата четвертої школи?
Так, задоволені.
Дуже сподобалося падати та вставати.
Так. Було дуже цікаво.
Угу.
Ну, розкажіть волейбол, які емоції отримуєте, коли граєте?
Немає емоцій. Я не знаю, ну, жага до перемоги, мабуть.
Так. Азарт.
Це важкий технічний вид спорту.
Так, звичайно.
Так.
Як ви готувалися до змагань, де тренувалися?
Дуже довго готувалися, 2 тижні в спортзалі в шкільному, там паси, доводки, отак от.
Угу. Подачі.
Угу.
Все виконали, що тренери казали?
Так, звичайно.
Так.
Звичайно.
Що там не вийшло у тій партії, коли... Як от, так.
Нам не вистачило морального духу.
Угу.
Треба було підтримувати одне одного.
Так.
Не хвилювалися?
Хвилювалися.
Перший день хвилювалися, а потім ні.
Да.
Третє місце посіли дівчата із ЗОШ номер 3, для яких це також гідний результат. Так, з перемогою привітали ученицю ЗОШ номер 2 Діану Костенко, її персональні вболівальники.
Я завжди знала, що наша команда сама найкраща, і я з самого початку знала, що ми отримаємо перше місце.
Ти грала на якій позиції?
А я грала на позиції ліберо.
Важко на цій позиції грати.
Трохи.
А взагалі волейбол як вперше почала грати?
Завдяки своїй подрузі, котра є у нас в команді. Та. Софія.
Команди на турнірі показали різний результат, але усіх його учасників об'єднали позитивні емоції від змагань, радість від проведеного часу на волейбольному майданчику та можливість ділитися враженнями від проведених поєдинків. Одразу після дівчат на майданчик спорткомплексу «Динамо» вийшли юнаки. Найкращу волейбольну команду належало виявити старшокласникам. Як і у турнірі серед дівчат, інтрига щодо переможця тут трималася до заключного поєдинку змагання.
Яка школа перемогла у турнірі серед юнаків? Про це у наступному сюжеті. Як і у турнірі серед дівчат, команди старшокласників з волейболу грали між собою та отримали чималий турнірний досвід. Інтрига трималася до заключної частини змагання. Хлопці були активними не тільки під час поєдинків, але й на розминці між матчами. В основному юнаки відпрацьовували атакувальну гру біля сітки. Саме цей елемент був вирішальним під час заключного поєдинку турніру, в якому зустрілися команди ЗОШ номер 5 та гравці першої школи. Перемога у цьому поєдинку дозволяла п'ятій школі посісти перше місце. Права на помилку вже не було, адже одна поразка у ЗОШ номер 5 вже була, коли ця команда поступилася третій школі.
Моя команда розпочала турнір невдало з програшу. Це у нас єдиний програш. Але далі намагалась зібратися і зібралась, і доказала, що вони найсильніші. Хоча було дуже, скажімо так, достойні суперники, неочікувані ті команди, які лідірували на початку турніру, а потім програвали, наприклад, таким суперникам, які, здавалось би, слабіша команда. Тому цікавий турнір.
На гравців обох команд заключного матчу турніру тиснула відповідальність, адже вирішувалася доля призової трійки. Краще із хвилюваннями впоралися волейболісти п'ятої школи, які після напруженої боротьби виграли першу партію. У другій також тривала рівна боротьба, але знову ж таки, ось завдяки такій грі біля сітки, п'ята школа досягла певної переваги. Ось так атакує команду суперників біля сітки капітан ЗОШ номер 5 Артем Вінівітін. А у цій ситуації гравцю п'ятої школи Олександру Лемещуку вдався ейс, тобто вигране очко після удару з подачі. Нарешті заключний розіграш м'яча у вирішальному матчі. Вигране останнє очко, і команда ЗОШ номер 5 ось так святкує перемогу на турнірі. Минулого року п'ята школа була другою, а зараз покращила свій результат. Грамоту за перше місце отримав капітан волейбольної команди п'ятої школи Артем Вінівітін. Друге місце у команди ЗОШ номер 3, яка минулого року виборола перемогу. Гравці третьої школи стабільно виступають у шкільних змаганнях з волейболу, адже вже другий рік поспіль вони у трійці найкращих турніру.
Враження чудові. Насправді, і ми з моєю командою дуже довго к цьому йшли. Ми відіграли по максимуму. Само собою, були деякі ошибки. <laughs> Но, як кажуть, не без ошибок.
Ну, взагалі, отримав задоволення від волейболу. Це важка гра для тебе.
Я стараюся грати з насолодою цю гру. <laughs> Ось, ну.
Ну, за рахунок чого призове місце посіли?
За рахунок командної гри. І тільки.
Як готувалися? Як готувалися?
О, на протязі 2 місяців, а, мабуть, навіть 3 <laughs> усією нашою командою.
Трійку найкращих цьогорічного шкільного змагання серед юнаків замкнула друга школа. Ось таким вийшло загальне фото переможців із ЗОШ номер 5. Вони впевнені у собі і радіють успіху.
Дуже складно було в перші дні тривоги, сиділи, ждали. Одну гру програли, дуже засмутилися, але потім в нас з'явилися сили, тому що ми вірили в свою перемогу. В кінці ми зібралися і, звісно, змогли перемогти. Як і в минулому році, як і на баскетболі. Дуже важкий матч був з третьою школою, тому що прийшли на 9, а матч був аж в 12 годин дня. Потім трішки засмутилися та не змогли заграти в повну силу.
У складі команди ЗОШ номер 5 грав дебютант, дев'ятикласник Артем Малихін, який цього року приїхав до Горішніх Плавнів із Донецької області.
Я граю не так багато часу. У колектив я влився доволі гарно. Мені подобаються тут гравці. Я сподіваюся, що також подобаюсь їм.
Артем, ну там подавав непогано ти, так? Відпрацьовував подачу. Як вона до тебе пішла сьогодні?
Так, звісно, я відпрацьовував подачі, я вважаю, що це мій козир, так мовити, можна.
Ну, важкий був вирішальний матч, хвилювався?
Так, я дуже хвилювався, це був тяжкий матч більше у моральному плані.
Перемозі у турнірі радів і вчитель фізичної культури ЗОШ номер 5 Альберт Шахман. Він вважає, що волейбол стрімко розвивається серед шкільних команд.
Перший турнір в минулому році проводився. Ми розпочали пропаганду, скажімо так, такого цікавого дуже спорту, який у нас в нашому місті не, скажімо так, не такими темпами розвивався, як бажано. І вже в цьому році видно результат. Хлопці почали займатися, займаються і в секції волейбола, ходять додатково і влітку на майданчиках. І вже видно технічну підготовку набагато краще. Тому, я думаю, і в подальшому результати і якість розвитку, і результати будуть тільки покращувати.
Зараз волейбол входить до шкільної програми, тож до наступних змагань команди мають ще більше підвищити свій рівень.
Модуль волейбол, він культивується в усіх школах, його обирають діти з задоволенням. Є свої певні нюанси в верніше, на уроках волейбол, якщо, ну, скажімо так, має певні вимоги, а це саме якщо клас один займається в залі, питань немає. Якщо два класи одного віку діти майже, це також дуже гарно. А якщо різновікові, ну, складнощі виникають, тому що тільки можливо навчання елементам техніки волейболу, а повноцінної гри важкувато навчити. А ну, це також повинно бути одним із головних компонентів. Тому Волейбол, він культивується в усіх наших школах в місті.
Після уроків також займаються, так?
Також, да, діти після уроків приходять в спортивні секції, приходять до своїх викладачів, займаються, особливо перед змаганнями. Зрозуміло, що підготовка посилюється, можливо, і кожен день десь в школах роблять ці тренування. Тому діти з задоволенням займаються цим чудовим видом спорту.
За підсумками цього турніру планується створити шкільну збірну міста, яка буде виступати на зональних змаганнях. Поки що усі юнаки та дівчата, яким не байдужий волейбол, продовжують відвідувати тренування та готуються до подальших змагань. У Горішніх Плавнях набирає обертів турнір з футзалу «HIMARS Mini Cup». На майданчику фізкультурно-оздоровчого комплексу найкращу команду виявляють аматори, серед яких є вже як досвідчені колективи, так і ті команди, які створені нещодавно. Незважаючи на це, рівень турніру досить високий. Більшість матчів проходить у напруженій боротьбі та збирає чимало вболівальників. Хто є лідером у турнірі після чотирьох турів, дивіться далі. У турнірі з футзалу «HIMARS Mini Cup» стартували 11 команд, які представляють не тільки Горішні Плавні, а й Кременчук, Нову Галещину та Кобеляки. Наступних вихідних команди проведуть матчі 5 та 6 турів. Минулий четвертий тур завершив поєдинок, у якому зустрілися команди Полтавського ГЗК та «Граніт» із Кобеляк. Обидва колективи увесь матч підтримували дуже високий темп. Двічі в поєдинку пощастило команді ПГЗК, яка виграла цю зустріч із рахунком 2-0. Здобути цю перемогу було непросто, каже гравець команди ПГЗК Віталій Онуфрієнко.
Очень сильно тяжело. У нас мало людей, у нас то люди то с травмами, то не с травмами, то одного нету, то второго нету. Вшестером играть, да, тяжело. Турнир, конечно, на высшем уровне. Кременчуг, конечно, очень сильно усилил этот турнир, конечно. Так что, ну, только хорошие впечатления от этого.
Протягом минулих вихідних команда ПГЗК здобула максимальну кількість очок. До успіху у матчі із «Гранітом» була перемога над командою «Срібло-золото» із рахунком 2-1.
Так же само, как и сегодня, очень было тяжело. Вчера мы забили на последней минуте. Ну, выстояли за счет команды, как вот говорят, у нас не звезда, а команда звезда. Так что за счет этого и выиграли, наверное.
Хто забив переможний гол?
Вчера Саша Лапочкин забил, со стандарта разыграли, и Саша забил победный гол. Вот и на этом, можно сказать, это поприще сегодня так же самое и выиграли.
Ну, ви задоволені, що є конкуренція з боку кременчуцьких команд?
Очень сильно, очень сильно. Они очень помогают поднимать класс футбола именно в нашем городе. Без них мы, конечно, не смогли бы такой уровень, конечно, поднять. Есть куда стремиться нам.
Ну і сьогодні суперник був сильний, ФК «Граніт», як переграли?
Да, очень тяжело, весь матч был напруженный.
<clears throat> Тяжело было это. Защищались практически всю игру. Ну, повезло, забили один, забили второй. И насчет этого, наверное, мы и выиграли. Им пришлось лезть, ну, а мы <clears throat> на контратаках их и победили.
Гравці ПГЗК мають в активі 9 очок та ділять друге-третє місця із командою «Антон». Лідирує у турнірі «Геологія» із Нової Галещини, у якої 12 очок. Несподіванкою турніру є нова команда «Рятувальник», яка представляє Горішні Плавні. Вона йде четвертою і має 7 очок. Гравець цієї команди Микола Шендрик із 9 забитими м'ячами лідирує серед бомбардирів. Підсумок третього та четвертого турів підбили організатори турніру Андрій Новіков та Юрій Комягін.
Всі матчі були досить, досить цікаві. Вчора, можна сказати, була там сенсація, а може по ітогу турніру, може і не сенсація. Рятувальник обіграв команду «Антон». Так що була дуже напружена гра, цікава. Багато голів, фолів, емоцій, вилучення. Так що було дуже цікаво. Кожна гра напружена, тобто нема прохідних ігор, як вчора, так і сьогодні. Тобто все дуже емоційно і класно.
Гарні були матчі, емоціональні. Десь зашкалювали навіть емоції. Жовті були карточки, <laughs> червоні, вже перші такі. Сьогодні була перша нічия. Рятувальник, да, в цьому вікенді зробив сенсацію з Антоном. І срібло-золото дали бій, зіграли 2-2. То така ж була емоціональна гра на швидкостях. Обидві команди могли виграти. Ну так трапилось, вже на нічю награли, вже догравали, на нічю зіграли. А так, фу-фу-фу, все гарно проходить. Дякую вболівальникам, вболівальники ходять на футбол. Трибуни майже всі зайняті, балкон сьогодні був теж заповнений. Добре, дітлахи, багато діточок приводять, гарно, щоб діточки бачили. Є куди рости, гарний футбол. Кременчук, дякую Кременчуку, привозять футболістів, вони показують гарний рівень футболу, є над чим працювати, є до чого стремитися командам нашим з міста Горішні Плавні. Гарно, цей вікенд був, сподобався, багато було гарних матчів.
Андрій Новіков та Юрій Комягін є не тільки організаторами турніру, але також виступають на змаганні як гравці. У неділю їхні команди зіграють одна проти одної. Срібло-золото, за яку виступає Юрій Комягін, вийде на майданчик проти команди «Чітміл», за яку грає Андрій Новіков. Початок цього матчу о 14-й годині. Завершиться уікенд поєдинком за участі команди «Рятувальник», яка у неділю 5 лютого зіграє проти «Граніта» із Кобеляк. Початок цієї зустрічі о 17-й годині.
Це все на сьогодні. Віримо в Україну та її Збройні сили. Зберігаємо спокій та допомагаємо ЗСУ. Заряджайтеся позитивом від перемог на спортивних аренах. Бувайте здорові та дотримуйтеся активного способу життя. Саме так роблять усі герої наших сюжетів проєкту «ТОП-СПОРТ». Переглянути їх можна на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Слідкуйте за новинами проєкту в акаунтах у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». На все добре, все буде Україна!